І Господь казав, людина завжди на першому місці. Все, що сотворив Господь Бог, Він сотворив для людини. Що таке людина, що ти так ціниш її? Немало ти умалив її перед ангелами. І не для ангелів, каже Павло, Бог приготовив майбутній всесвіт, а для людини. Бог любить людину <clears throat> і дорожить людиною. І з його творінь нема вищої істоти, як людина. Він для людини свого сина послав на тяжку смерть, щоб людину спасти. І коли хтось настільки освятився, що починає на людину дивитися, як на якесь бидло, і при цьому людина думає, що вона освячена у Бозі, це заблуждення височайшого сорта. Тому що на першому місці у Господа Бога людина. <clears throat> І я люблю це читати місце, коли Бог проводив свою славу перед Мойсеєм, перед Ілією. Вони питали, як твоє ім'я, Боже? І він каже, я єсмь Бог чоловіколюбивий. На першому місці. А потім милосердний, співчутливий. Я єсмь Бог чоловіколюбивий, я люблю людину. Бог любить людину. І той, хто ненавидить людину, є вбивця, є син сатани, казав Йоанн. Бо тепер так, зайшов у воду дитя Боже, він каже, якщо ти не любиш людину, ти син сатани. Тому що ненавидящий брата свого є чоловіку-убійця, такий як сатана, такий як Каїн був від початку. Якщо ти не можеш любити людину, ти у великій проблемі. Тому треба любити всіх людей, незалежно від їхнього віроісповідання, незалежно від того, чи вони п'яниці, чи не п'яниці. Людей треба любити всіх, тому що їх сотворив Бог, і Бог печеться про кожну людину. І дощ свій посилає добрим і злим, і наркоманам, і п'яницям, і тверезим. Всім дає дощ, бо всіх любить. І жаліє, що вони не спасені. І каже, слуга Господній має бути лагідний, здібний навчати, не дасть лі Бог покаяння тим, хто спійманий в сітку дьявола. Любити людину, не брезгувати, не відкидати, не возвишатися, тому що це неприємно Богу. Стороніться, нечистий, каже Ісая. І Бог згадує, оте, дивиться, що в розумі в людей, як люди деколи бояться руку подати, щоб не осквернитись. Ти собою бійся осквернитися, а не ближнім своїм. За нього помер Христос. І Бог знає, чому він сьогодні в падінні. Бог знає. Є така причина, коли Бог допускає падіння. І Бог знає для чого. Там же в Єзекіїлі написано, <clears throat> що Ізраїль ходив в гордості серця, Бог їх опустив, як кажуть, нижче плінтуса. І Бог тоді каже, і я підніму тебе, діва Ізраїлєва, і ти станеш. Но після того, як ти станеш, каже, впредь, впредь, поки будеш жити, рота свого не відкриєш. І ніколи не будеш більше так зверху дивитися на інших людей. Так от Бог деколи робить це. Він допускає, знімає охорону, би людина впала, <clears throat> отам була нижче плінтуса.
А потім її підніме. А коли її підніме, то ти так тихенько будеш говорити і ходити, і пальцем більше на нікого не будеш показувати. Так от деколи з людьми Бог робить такі соціальні експерименти. І от він в експерименті, і він лежить нижче плінтуса, ти думаєш, грішний. Ні. Бог знає, що він робить. Він його підніме, і останні будуть першими. Но Бог йому преподає урок, як любити інших людей. От Бог тебе туди опустить, туди, в гній, щоб ти зрозумів, <clears throat> що таке людина, <clears throat> бо деколи кажуть, чому бідний, бо дурний. От мене Бог благословив, чи тебе, дав можливість заробити гроші. У мене повні кишені, а в нього нема. Є така поговорка. Знаєте, багач такий дивиться на бідного, каже, чого він бідний, бо дурний, якби був мудрий, то би заробив. Ти так скажи тільки. І пройде коротенький час, і вдруг ти пролетів, а ти чого бідний, вроді не дурний, а теж бідний. Бо язик треба було мати менше і нікого не судити. Чого він бідний? Я не знаю. Чого його дочка ходить в міні-юбці? Я теж не знаю. Що в нього вдома жінка його не слухає? Я теж не знаю. Я нічого не знаю. Бог все знає. І як тільки рота відкриєш і скажеш, у мене якби така дочка була, та я б її вигнав з собрання. А в нього маленька ще дівчинка. А Бог почекає, коли вона виросте, вона тобі покаже. Вона буде ще хуже, як та ж ти пальчиком показував. Бо Бог цього не терпить. Бог гордині не терпить, Він того не любить. Ні на кого не показуй пальцем. Чому він не має глузду? Бо Бог не дав. Чому в нього такі діти? Звідки я знаю? Чому в нього така сім'я? Теж не знаю. Я нічого не знаю. Був такий древньогреческий філософ Сократ. Є така знаменита його фраза, яка увійшла в історію. І я знаю те, що я нічого не знаю. Це слова мудреця. Я знаю те, що я нічого не знаю. Так от, хто керується таким принципом, поживе довше. І поживе довше непогано. Коли будеш казати, Господи, Ти один знаєш, чому так. Чому падають люди, чому встають, чому в сім'ї так, чому десь там, чому в церкві так, чому один пастор успішний, другий неуспішний. Це Бог тільки знає. Бог іспитує серця. А ти нічого не знаєш, ти далі, як свій ніс, не знаєш і не бачиш. Я казав, у мене недавно, бачу, вже не бачу добре, та й кажу, у мене дуже небезпечна, бо є, знаєте, короткозорість, а є далекозорість. Кажу, у мене дуже небезпечна форма небачення, кажу, бо я тут не бачу близько, а далеко бачу. Кажу, то дуже страшно у християнстві, коли під носом не бачиш. От я під носом чого тут не бачу, а далі я бачу, за рулем їду, все бачу. Кажу, то дуже погана хвороба, коли під носом не бачиш, а кругом все бачиш. То не дай Бог так нам хворіти.
Не дай нам Бог хворіти. Давайте ми помолимося, брати і сестри, щоб Бог беріг нас від безпечності, від байдужості, від тої черствості такої людської, що ми, може, ми десь спокусилися, може, розчарувалися в людях. Це треба все забути і бути відкритий, мати людське серце, любити людей, помагати їм, робити добро. І Бог нас обов'язково за то благословить. Помолимося.